Ломоносова, 36. Подивимося, в якому стані зараз знаходиться ця будівля. Її помпезно відкривали після того, як її добудували за державний кошт і роздали тим, хто потребував поліпшення житлових умов. Зараз подивимося, що з нею відбувається. Її було покрито обтеплюючим матеріалом, пошпакльовано і пофарбовано. А зараз бачимо, в якому ж стані знаходиться це покриття зовнішніх стін. Вся штукатурка обсипалася, стіни пошарпані, покриття геть відсутнє, те, яке захищає стіну. Тобто робилося це на швидкоруч, і наслідки ми бачимо зараз. Сьогодні відкривали міст, також виконуючи роботи дуже швидко. Те, що міст відкрили, це добре, але що буде з цим мостом далі, будемо, як кажуть, подивимося далі. Хотілося б, щоб він протримався значно довше і ті кошти, які на нього витрачені, не були витрачені марно. Бачимо, що руйнація покриття відбувається скрізь в цьому будинку. Ось що означає робити швидко і неякісно. А оскільки будинок було передано на баланс міста, то роботи всі будуть виконуватися за бюджетні кошти, за кошти місцевого бюджету. Ось тут видно вже тріщина, це добудова до будівлі. Я вважаю, що це є недобрим.
Це був будинок номер 36 по вулиці Ломоносова.